Вітаю, друзі! Сьогодні восьме квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії уже відомий вам військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дякую, що запросив.
Навзаєм дякуємо від усіх глядачів, підписників, що ти знаходиш час поговорити з нами на непрості теми. До речі, дуже великий інтерес до твоїх коментарів. Попереднє відео набрало багато переглядів, і люди справді дякую за те, що повідомляєш деталі, які дуже-дуже важливі. І от сьогодні, я сподіваюся, ти нам привідкриєш завісу на ще декілька таких питань, які потребують пояснення, як на мене. Стало відомо буквально вчора про те, що наші Збройні Сили України знаходяться на території Білгородської області. Контролюємо там кілька населених пунктів, хоча про це багато писалося раніше. Але цю інформацію підтвердив у понеділок, сьомого квітня, президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача З С У. Він пише про те, що там говорить, заслухав Сирського і так далі. Ну і каже так, наша присутність на Курщині і в Білгородській області, вона є. Ми, каже, продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатися туди, звідки вона прийшла. Таке запитання, що нам це зараз дає, що ти знаєш про ці всі операції військові на території Білгородської області? Бо я чув там короткий коментар від твоїх колег, що зараз Збройні Сили України можуть на території саме от цих декількох населених пунктів Білгородської області запускати далекобійні дрони, контролювати логістику військової техніки, яка їде на фронт, ну і так далі.
Ну, давай так, дуже обережно. Це продовження Курської операції. Так, Курська область у нас, ну, ми приводимо її зараз до стану зеро, до стану нуль, бо ми зараз контролюємо орієнтовно п'ятдесят квадратних кілометрів Курської області. А нагадаю, що на піку у вересні двадцять четвертого це було майже, здається, дев'ятсот квадратних кілометрів. Зараз п'ятдесят сім, це те, що показує портал Deep State. І це таке собі продовження цієї Курської операції. Яка мета? Розвантажити Сумський напрямок. Бо зараз на Сумщину надзвичайно великий тиск. Все те угруповання російське, яке було присутнє в Курській області, воно зараз активно тисне на наших військових в Курській області, вони змушені відступати. Кожного дня Deep State зменшує квадратуру, яка нам належить. Але оборот, зворотня сторона цієї Курської операції – це поступовий, поступова втрата контролю над Сумською областю. На жаль, це треба визнавати. Так, не йдеться мова там про якісь там критичні цифри, але орієнтовну глибину шість кілометрів Сумської області Російська Федерація вже зайшла. Як наш, кажуть наші військові, станом на вчора бої йшли за південні околиці населеного пункту Басівка. От кому цікаво, знайдіть. І от з цього формулювання уявіть собі, південні околиці. Ага, якщо на мапі зазвичай, ну, зазвичай, Північ на горі, тобто це вони пройшли північні околиці, центральну частину і тепер вже південь. Тобто виходить, що вони дійсно ту територію контролюють.
Угу.
І сьогодні зранку портал Deep State теж оновив сіру зону на території Сумської області, вона вже збільшилася. На жаль, я не можу сказати, скільки квадратних кілометрів, я думаю, ну, можливо, десь десяток додалося, ну, на жаль, ну, це треба визнати. І це зворотній бік цієї Курської операції. Білгородська штука – це буквально по прямій одинадцять кілометрів. Ми тут розпочали. Це можна порівняти. Ти пам'ятаєш фільм «Один вдома», коли Кевін, він виходить сам в будівлю і кричить: «Ей, бас, я тут у твоїй кімнаті, іди надавай мені там по шиї, бо я тут зараз дивлюся ці, ці твої журнали, тра-та-та».
Так.
Тобто це намагання відволікти росіян. Ей, росіяни, ми тут, терміново йдіть сюди, інакше ми тут у вас тут нашкодимо, ми тут вам тут нариємо, зробимо велику шкоду.
Угу. Угу.
І станом на сьогодні є вже інформація про те, що Російська Федерація починає перекидання. Ми не знаємо, наскільки велике перекидання, але все ж таки сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти перекидається в напрямку Білгородської області. Ще раз, я не знаю, скільки там, п'ять тисяч, дві тисячі, п'ятсот людей, але якісь перекидання вже почалися, бо ахматівці, які стоять на Білгородському напрямку, знову роблять вигляд, що ми не бачимо українських військових, вони десь дуже далеко, і, коротше, кадирівці, як зазвичай, в своєму амплуа знаходяться десь дуже далеко в тилах.
Угу. Наскільки для нас доцільним сьогодні є проведення цієї операції, крім перекидання військ?
Розвантажити на Сумщину, ще раз, величезний тягар зараз, дуже величезне навантаження, приблизно в цифра, цифра шістдесят тисяч російського війська знаходиться там. Приблизно, це казав Роман Костенко, а секретар комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, він там воює на цьому напрямку, періодично приїжджає на сесії парламентські, він про це говорив. Зрозуміло, що шістдесят тисяч – це не всі з автоматами, це не всі головорези, є ад'ютанти, якісь там прачки, ну, тут різні там підрозділи є.
Угу.
В абсолютних цифрах, щоб порівняти, в Україну, в Київську область в двадцять другому році заходило близько сорока тисяч російського війська. Це для порівняння, яка кількість там знаходиться. Тому я думаю, ще раз, це для розвантаження. І питання, чому президент сказав, ну, вже було не камільфо робити вигляд, що ми не знаємо, що там відбувається. Вже скільки, здається, з п'ятого березня там вже почалася ця історія, тому, ну, триває вона вже тривалий період часу, тому, ну, треба вже говорити, вже треба виходити в публіку і визнавати, що це ми.
Я сьогодні спілкувався з Вадимом Денисенком на каналі, да, ми записували відео про те, що відбувається на Росії, хто такий Дмитрієв, переговори і таке інше. Він висловив думку про те, що Путін виношує ідею «Київ за три дні два нуль». І це буде такою літньою кампанією його, він від цього не відступиться. Може бути от саме сумський напрямок таким дуже небезпечним саме для реалізації такого плану, чи такий план – це взагалі нереальність?
Я думаю, зараз Київ за два дні, навіть за двадцять два дні, він не взлітає, ця історія. Дивись, що зараз можна говорити? Наші військові кажуть так, за минулий тиждень спостерігаємо відсотків на десять зменшилася інтенсивність бойових дій на Покровському напрямку. Так, він зараз є там лідером по кількості боєзіткнень, чотириста штук, здається, за тиждень, тобто це величезна цифра, але поступово знесилюється російська армія. Ми раніше з тобою говорили про кількість квадратних кілометрів, скільки Росія там захопила. Давай так, ще раз, твоїй аудиторії, шановні, нагадаю. Листопад двадцять четвертого року, сімсот п'ятдесят приблизно квадратних кілометрів території України захоплено росіянами. І з кожним місяцем все менше і менше ця квадратура. Березень двадцять п'ятого – сто тридцять три, сімсот п'ятдесят – сто тридцять три. Тобто і все, і це, це як сходинка, воно все йде нижче, нижче, нижче. Російська Федерація змушена е, кидати на військо поліцаїв, військових поліцаїв, це військова поліція, яка стоїть на блокпостах далеко.
Мгм.
Так, воєнкори радіють, російські військові радіють, що а, наконец-то, і вас там, вам там ставять пістонів. Тобто вони дуже радіють, але це такий показник, що вони дійсно їдуть на війну, людей не вистачає. Тепер я дам тобі трішки інформації для розуміння всього цього контексту. Ми колись в твоєму етері говорили про, згадай, такого персонажа Річард Гренел. Це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині. Я казав, що він є фронтменом історії відновлення газових потоків Nord Stream один, Nord Stream два. Зараз вже є додаткова інформація. Я припускаю, що, можливо, Кирило Дмитрієв, він, окрім інвестиційної діяльності, повернення інвестицій з США до Російської Федерації, бізнес, банки, тра-та-та, він ще також і про газові потоки.
Мгм.
І так, даю тобі, ну, інсайт, не інсайт, ну, такі приблизні речі, які зараз дискутуються в європейському е, політичних колах. Є два, два, дві персони, які також активно працюють на бізнесовому ринку. Ну, вони є там таким делегованим, таким персонажем, ганець, скажімо так. Це Абрамович та Рапопорт. Абрамовича ми знаємо. Абрамович – це людина, яка їздила і в Київ під час повномасштабки, зустрічалася в Офісі президента про перемовини, про обмін полоненими.
Мгм.
Тобто він, ну, він так на, на коні постійно їздить. Про Рапопорта поки що інформації багато немає, але, судячи з всього, це його такий неблизький партнер, з яким вони також приймають участь у цьому процесі бізнесовому. Газ. Американців цікавить знову газ. А, наскільки я знаю, російський газ, повернення його до Європейського Союзу.
Російський. Ну, Європа буде лише плескати в долоні.
Наскільки я знаю, зараз в німецькому політикумі, в німецьких політичних партіях, які представлені в Бундестазі, є принципове таке понятійне ухвалення рішення, що окей, давайте розглянемо знову питання повернення Росії в якості постачальника газу до Німеччини і до всього Європейського Союзу. Ще раз, воно не підтверджено якимись там підписами, але понятійно, як мені кажуть, воно зараз це проговорюється і начебто вже досягнуто домовленості.
Мгм.
Але ціна, яку американці повинні заплатити, це Дозволити Німеччині бути за столом мирних перемовин на рівні з Сполученими Штатами і бути єдиною країною від Європейського Союзу, тобто представляти інтереси всього Є С. Тобто від Є С буде Німеччина. Зрозуміло, що всі, скільки там, двадцять сім країн, да, здається, не можна ж всадити за стіл, це буде кагало. А так поїде одна країна і, в принципі, воно буде так працювати. Пам'ятаєш, багато було пліток про там День Побєди, от дев'яте мая, що там якась ключова дата. Я тобі скажу так, знову вилізає ця дата, і вона вилізає в якому контексті. Два місяці тому, ну трішки менше, суд, швейцарський суд у вигляді виключення дозволив продовжити реструктуризацію боргів компанії, яка є власником Nord Stream один, Nord Stream два. І фінальний день закінчення реструктуризації, вгадай який? Правильно, дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є велике припущення, що американці куплять саме одну другу гілку Nord Stream два. Nord Stream один він повністю зруйнований, відновлювати його довго, а Nord Stream два там тільки з двох гілок одна пошкоджена, одна працююча. За там оцінками різними, кажуть, ну там мільйонів шістсот, під сімсот мільйонів євро буде коштувати оце відновити, і можна вже качати газ. Тому о, припускаю, що ось таким чином воно буде працювати. Оскільки я запитував, кажу, а газ, відновлення газопостачання Європи і мирні перемовини – це паралельні процеси чи вони сконектені?
Мгм.
Коннект, кажуть, прямий коннект. І тому ключовий такий показник.
Стоп, стоп, що, що це означає? Пішов газ, закінчилась війна?
Поясню.
Перепрошую.
Війна закінчи... підписується угода, газ йде.
Угу.
Тобто не, не так, що газ відновили, а війна туди йде, де якось воно стріляють, Покровськ. Ні, ні, воно все прив'язано один до одного.
Угу.
Є мирна угода, є газ. Воно, кажуть, все, ну, в коннекті повному. І, господи, що ж я хотів сказати про це?
А яким боком Абрамович з його товаришем до цього?
Ну, я знаю, що вони намагаються приймати участь в цьому процесі, ну, і повинні ж бути якісь люди, які знаходити певні там шпаринки, спілкуватися. Ще раз, тут не верифіковано, у мене немає там фото його там перепустки, не знаю, там в умовно Бундестаг або, не знаю, там якісь там інші моменти, але кажуть, що ну, він активно з'являється, ну, його прізвище з'являється в, в німецькому політикумі.
Так, так.
І Німеччина готова додати цей дозвіл в обмін на припинення, ну, на укладання Російською Федерацією мирної угоди з Україною. Тобто дев'яте травня, якщо ми побачимо, що дев'ятого травня компанія, це власник, реструктуризує всі свої борги і не буде там продовження цього банкрут... процесу банкрутства, це означає, що домовленість своя все ж таки починає працювати. І можна побачити, що, ну, буде яка, який предмет торгів? Російський газ знову до Європи. Окрім того, ми собі казали про нафту через нафтопровід «Дружба», Росія, Білорусь в Україну і в Польщу.
Угу.
Він також активний, американці його також активно розглядають.
Уточнення. Мова йде про угоду про припинення вогню чи про мирну угоду?
От не готовий сказати, от я ще раз, я запитував саме в контексті України, чи це процеси паралельні, що вони там бізнес свій, а війна тут своя.
Угу.
Каже, ні, воно все перетинається. Я таки не можу сказати там ще раз мир, перемир'я, чи якось там тимчасове припинення, але завжди, ну, є зв'язок.
Так, так.
Зупинені бойові дії, газ качається і так далі.
Ну, новина, скажу так, інтригуюча, тому що, ну, знову ж таки, згадуючи сьогоднішню розмову з Денисенком, я, ну, наполягаю на тому, що всі бізнес-проекти, які зараз американці намагаються організувати, започаткувати, ну і відновити з росіянами, вони все рівно мають йти через питання припинення вогню щонайменше.
Ось. І воно поки що ця історія так і виглядає саме через Україну.
Тому що тут,
Немає зупинки війни, немає газу. А давайте буквально ще пів секунди нагадаю твоїм глядачам, що «Газпром» зараз в дупі.
будь ласка.
Оце в дупі. Просто оце так дуже так, так цивільно скажу. Звільняють сорок відсотків персоналу центральної штаб-квартири.
Так уже звільняли.
Ну, вони продовжують звільнювати, вони продовжують свої звільнення. Вони за-, заанонсували, але цей процес, він триваючий.
Угу.
Mm. На рахунку залишилося там якісь копійки, декілька мільйонів доларів. Це, ну, дійсно для компанії, яка свого часу вважалася. Пам'ятаєш ці оці жарти, там, чи там дві тисячі дванадцятий рік, друг влаштувався в «Газпром», все, він тепер забезпечений все життя. Ніч, ніч, такого вже немає.
Так. Ну, там навіть і Навальний проводив дуже серйозні розслідування, я мав нагоду переглядати його команда стосовно фінансування «Газпромом» різних об'єктів нерухомості Москва, Петербург та по всій Росії. Там, ну, там просто космічні цифри. Там, да, там неймовірно.
Просто викидали гроші. Викидали гроші, жодного бізнесу, це просто от, це кубишка, це е, кишеня особисто Кремля. Там сидять в Кремлі, е, там, Олексій Борисович, а можна там нас там Лахта-центр? Питань нема, виділили одразу. А можна нам на там, що там, Арена «Зеніт»? Та виділимо зараз. Тобто вона гроші не генерує, це не бізнес-проект.
Окей, за цим будемо слідкувати. Дякую таку за інтригуючу інформацію. Принаймні, я думаю, глядачі напишуть, що вони думають з цього приводу, але я також вважаю, що для Трампа дуже принциповим є відновлення всіх бізнес-проєктів виключно через призму припинення вогню щонайменше.
Так.
А то, можливо, навіть підписання мирної угоди. У мене також є до тебе ще одне таке запитання, пане Іване, стосовно коаліції охочих. Президент України буквально днями сказав, що є серйозні перспективи, обриси того, як ця коаліція охочих буде виглядати. Один із учасників цієї коаліції, новопризначений прем'єр-міністр Канади, заявив про те, що ми поки що думаємо. Ну і інші кажуть також, що ми думаємо.
Що ти знаєш про цю коаліцію охочих, хто там буде, де вона буде розміщена, яку вона роль буде відігравати? Бо в мене таке враження, знаєш, чим далі, тим менше в мене якогось такого оптимізму по відношенню до цього всього проєкту.
Дивись, скажу так, немає розуміння у учасників. Ну, давай так, коли тебе запрошують там на відпочинок з друзями, ти завжди проговориш, так, куди ми їдемо, в якій компанії, хто ще буде, скільки ми будемо там знаходитися, ну, для формування свого бюджету, ну, скільки там, на день це, ну, один бюджет, на тиждень це інший бюджет, ти там підлаштовуєшся під свої справи, там, там роз-, графік розсунути.
Угу.
Тут приблизно такий ж самий процес, але немає розуміння, з ким їдемо в, в цю подорож, наскільки довго, хто профінансує. Хтось каже, я готовий хоч на рік їхати, хтось каже, та ну ні, почекайте, ми тут тиждень-півтора і все, далі ми не потягнемо бюджетні асигнування.
Так.
Функціонал. Завжди кажу, який функціонал? Немає розуміння по функціоналу. Окей, приїхати до Львова, сісти там на площі ринок, зняти приміщення, там, ну, умовно, умовно, фантазую, тисячу квадратних метрів, ходити, пити зранку каву, а ввечері п'яну вишню, і до клубу ходити цим британським військовим. Ну, таке собі, ну погодься, ну, ну, ну і що? І що ви там будете робити? Звісно, що на ді ем зі, на демілітаризовану зону вони не поїдуть, поки тривають бойові дії. І тому от поки що немає розуміння, що вони будуть взагалі робити, що патрулювати, там, вулиці, та на що нам потрібно вулиці патрулювати, е, навчати наших військових, окей, добре, але яка, які гарантії безпеки для британців, французів, бо по їхньому місцю розташування росіяни сто відсотків будуть запускати балістику, і от перші труни, наприклад, з загиблими французами поїдуть до Ліону, Марселю, Сен-Тропе. Як пан Макрон буде пояснювати, що, шановні мадам месьє, ну, за що загинули ваші сини десь там в Україні? Що робити? Оголошувати війну Росії чи там, не знаю, втертися і забрати свої війська з України?
Угу.
Розуміння немає. Нам, як на мене, найкращий варіант був би це коаліція бажаючих, скажімо так, в повітрі. Нам це дуже і дуже потрібно. Була така пропозиція, а давайте ми відступимо від лінії розмежування сто п'ятдесят-двісті кілометрів, намалюємо паралельну лінію, тобто от є лінія розмежування, а ми намалюємо таку ж саму лінію паралельно, і от все, що на захід, це буде під контролем, це буде захищене небо з боку коаліції бажаючих. І там будуть Сааб Гріпіни, якісь там єврофайтери, там фаль-, що завгодно буде літати, і от все лахміття російське, яке летить в напрямку Києва, Кропивницького, Львова, воно буде збиватися коаліцією бажаючих.
Угу.
Вони будуть летіти, і от там як зоряні війни, та-та-та-та, там, там червоний один, синій два, і вони будуть збивати ці шахеди, ці крилаті ракети. О, огонь! А те, що від лінії розмежування до цих кордонів, до зони безпеки, це буде зоною виключного впливу і роботи наших військово-повітряних сил. Супер. Вони не будуть розтягнуті. Івано-Франківськ, там ракета, господі, на Чернігів помчався через всю країну, включив форсаж. Ні, в нього тільки лінія розмежування, і вони там активно лупцюють росіян. Як на мене, от такий варіант. Але згоди поки що немає.
Тобто взагалі ніякого розуміння, як ця коаліція тут може бути присутня?
Немає, взагалі немає. Ще раз, принаймні в публічному дискурсі, ну, якоїсь там узгодженої позиції, що так, ми ось в такому чині, в такому ключі, немає повідомлень жодних.
А наскільки реальною може бути, я вже так торкався, якщо мені не зраджує пам'ять цього питання із наших з тобою ефірів, може бути застосування статті п'ятої до України без членства в НАТО, як то пропонує пані Мелоні?
Я не буду. Ще раз, пані Мелоні, вона грається термінами. Ну, каже, там, ми застосуємо статтю. Хто ми? Ну, хто ми? Ти чудово
Перепрошую, в Білому домі такий коментар також був, до речі.
Ну, ну, я, я намагаюся зараз, от ти мені говориш, я намагаюся зараз знайти е, якийсь там примітивний такий м, приклад, такий щось базове, побутове, е, там, не знаю, там, ну, коли ти не хочеш давати гроші в борг сусіду і кажеш, якщо тобі буде потрібно, кажи, я на зв'язку, а сам робиш авіарежим і все, тебе немає. Ну, жартую. Е, ну, яка п'ята стаття? Ну, повинні тридцять дві країни всі проголосувати так. Ну, слухай, ми чудово знаємо, що сім країн кажуть своє «ніть». Ну, як, яким чином? Навіть якщо одна країна, Угорщина, скаже «ніть», всі розведуть руками і скажуть, ну, ми намагалися. Як в цьому Джек Ніколсон пролітає над цим, господи, що там, гніздо кукушки.
Угу.
Я, я принаймні спробував. От ми, ми спробували, господі, ну ми ж повинні розуміти. Це Будапештський меморандум два нуль. Він не має жодної, жодної сили і взагалі, ну, в це вірити не можна. Ну я, господі, я, ну це не знаю, це, це, це шахрайська схема.
Так, а для чого, для, для чого такі заяви тоді? Ну, вона ж відповідальний політик.
Може, Україна поведеться, може Україна поведеться, каже, окей, добре, добре, ну завтра пані Мелоні зміниться, вона піде з посади, прийде там, не знаю, Романо Конті, це, господі, лідер руху п'ять зірок, проросійський, каже, ні, жодної п'ятої статті ми голосувати не будемо. Та й взагалі воно юридично не взлітає, взагалі там сказано, члени, члени цього альянсу, Україна не є членом альянсу, за нього навіть теоретично не можна проголосувати.
Ну, так, так. Значить, виходить так, що ніякої коаліції, точніше миротворців в Україні не буде, і тут задовольнимо ми частково вимогу Путіна про те, що не...
Це, це різні історії. Ні, ні, почекай, дивись, п'ятої статті точно не буде, бо ми не є членом альянсу.
Ну, п'ята і так, але ж нічого не буде.
Але м, коаліція бажаючих розмірковують, наскільки в них є там тістікули, чи сталеві вони, чи, е, не знаю, там скляні, чи готові вони це зробити.
Угу.
Вони можуть це зробити, але ну, поки що не наважаться. Миротворці можуть бути тільки після закінчення війни. Підписана мирна угода, росіяни кажуть, окей, добре, ми погоджуємося. І ми з тобою говорили, збірна солянка. Країни, які, яким довіряє Російська Федерація, країни, яким довіряє Україна, оце все в міксі, і вони на демілітаризованій зоні стоять.
Так, так.
Так воно буде, але знову ж, після завершення війни, після підписання чогось, бо, ну слухай, уяви собі, там нашим миротворцям кажуть, так, поїхали в Сьєрра-Леоне, кажуть, яка Сьєрра-Леоне, там, там стріляють так, хай вони припинять стріляти, потім ми поїдемо. Ні-ні-ні, їжджайте зараз. Ну, звісно, що ніхто туди не поїде. Коли підписано щось, тоді ми можемо заїхати і там розраховувати, що ніхто по нам гамсити, гамселити не буде.
Ну добре, будемо за цим спостерігати, тому що все-таки певна якась динаміка, ну принаймні публічна є з цього питання, і дійсно тут складно буде якось взагалі відійти від ідеї миротворців, хоча я чесно тобі скажу, я вбачаю, що потрішку зливають цю всю ініціативу, спускають на гальмах. Хочу помилятися, хочу. І ще одне питання, яке хотів би проговорити з тобою. Сьогодні Дональд Трамп сказав, Дональд Трамп, перепрошую, сказав, що на наступний бюджетний рік з першого жовтня двадцять п'ятого року, там так починається бюджетний рік, адміністрація Трампа вирішила виділити, ну тут я чесно кажучи, присів один трильйон доларів на військово, на, на всі військові сили Сполучених Штатів Америки. На Збройні сили Сполучених Штатів Америки буде трильйон доларів. Це більш ніж на сто мільярдів доларів більше, ніж цього фінансового року. І це враховуючи те, що Трамп казав, та ми будемо зменшувати видатки на оборону, ну це ж так не може бути. Як Гегсет звітував про те, що ми ну зовсім будемо тут максимально всіх урізати, там звільнення якісь відбувається. Я, власне, хотів запитати, а це про що?
От дивись, дійсно цікаве питання, про що е- американці анонсували, що, ну, дійсно, ти правильно кажеш, абсолютно, здається, трильйон, ого, але по факту це на сто з копійками більше, там, здається, на сто тридцять мільярдів більше, ніж було минулого року.
Так.
Було там вісімсот шістдесят і сімсот сімдесят. Це не так же і велика цифра, але були ж оголошення, що ми там скорочуємо. Наскільки я знаю, скорочення відбувалося саме за оцією категорією гендерна рівність, оці ось там всі інклюзивні історії, от по ним оці статті вирізалися. Стосовно війська, це, ну, жодних якихось обмежень я принаймні не бачив в публічному дискурсі.
Угу.
І знову і знову питання, що американці будуть розвивати свій В П К. Можливо, вони розраховують на те, що європейці будуть активніше купляти а, американську техніку. Давай скажемо одразу. Ці еф тридцять п'ять, ну, літаки еф тридцять п'ять, Lightning, найсучасніший, найнавороченіший Майбах в повітрі. А, Італія замовила дев'яносто штук. дев'яносто штук. Німеччина десь тридцять дві одиниці, Польща тридцять чотири, Бельгія теж тридцять з копійками. Тобто всього орієнтовно під двісті штук замовлення тільки ось у цих ось чотирьох країн. Про решту я там не, не можу сказати. І, можливо, вони таким чином намагаються от змусити європейців, весь світ купляти свою техніку. І, можливо, саме через це, ось через ці цифри і відбувається збільшення.
Ти ж сказав, що спілкувався із Кремлем, і Путін навіть погодився на те, що ми готові зменшувати видатки. Сьогодні Медведєв сказав, що ніякої денуклеаризації бути не може, навіть якщо буде припинена війна, ну трішки риторика змінюється. То Трамп це не про зменшення видатків на армію, це про збільшення.
Про збільшення, про експорт американського озброєння. Давай нагадаємо твоїй аудиторії, що відповідно до останніх досліджень Стокгольмського інституту проблем вивчення миру, американський експорт займає орієнтовно сорок три відсотки світового.
Так.
сорок три відсотки. На другому місці А?
Підрід. Він підріс там, да, за останні.
А, він підріс. На другому місці, якщо не помиляюся, французи десять відсотків, росіяни сім з копійками відсотків на третьому місці, далі там Німеччина, ні, Китай, Німеччина і так далі. Тобто, ну, є куди ще зростати.
Ну окей, я чому допитуюся з цього питання, тому що мені, власне, така позиція Трампа нині імпонує, бо раніше його заяви, ну, чекай, яке роззброюватися, тут Росія нарощує, а ти починаєш роззброюватися. І сьогодні ще заява таке, ху, добре, видихнули. Це моє відчуття було, але хотів би ще один момент такий поточнити, чи буде такою ж самою Європа? Еммануель Макрон заявив буквально днями про те, що Україна є пріоритетом у зовнішній політиці Франції. Але коли там вчитуєшся у фрази, то мова йде про гуманітарну підтримку, там ще про щось, я не знаю, наскільки вона буде там військовою. Що може Францу... Франція нам дати? Бо, дивлячись на економічну ситуацію, Франції в останні там кільканадцять років, <laughs> я не пам'ятаю якихось там суперперіодів злету. Але французька армія одна із найбільших у Європі, наскільки я знаю.
Літакобудування. Літакобудування французьке для нас зараз цікаво. Подивись, зверни увагу, що у нас на озброєнні присутні літаки як американського виробництва, так і французького. Хоча свого часу пан Ігнат, Юрій Ігнат казав, та ну ні, нафіг воно нам потрібно. Ні, все літає, все працює. Е, є в них виробництво, ще раз, літаків. Європейці, зараз європейці, я знаю, що і точиться велика дискусія. Робити акцент на власне виробництво і американцям показувати там чао-какао, або все ж таки купляти і у американців. Пані Мелоні, вона, здається, виступає також за те, що треба з американцями, треба купляти у них щось.
Так, так.
Але загалом ми з тобою говорили, що точка неповернення, вона вже пройдена. Поступово європейці будуть не різко, а поступово відвертатися від американців і акцентуватися на своєму. У них є власні танки, в них є власна колісна техніка різноманітна, немає от такого високого різноманіття літаків, це з цим проблема. Немає ракетного озброєння, такого величезного асортименту, який є у американців далекобійного, і системи П П О. САМП-Т – це дуже коштовна історія, вона така, ну, поодинока, її так вже не так вже й багато. Вони є американців, це патріоти, їх багато, всього двісті п'ятдесят комплексів по всьому світові. САМП-Т, ну, і близько стільки немає, там, здається, десь декілька десятків тільки одиниць, вони тільки виготовляються, і вони складніші. І останнє, у європейців немає гіп-, зброї для збиття гіперзвукового, гіперзвукових ракет, оцей балістичних, щось такого вис-, високолітаючого. У американців є система, вона називається ТЕД. Terminal High Altitude, коротше, та-та-та, там на високих.
Це та, що в Польщі встановили ось недавно, і, да?
От я знаю, що в Ізраїль два комплекси відправили, він коштує три мільярди доларів, цей комплекс.
Протиракета.
три мільярди, там є дротик, там не ракета, там протиракета, дротик, який на, за рахунок кінетичної швидкості збиває об'єкт і просто знищує в повітря. Але це там швидкості там дев'ять-десять тисяч кілометрів на годину, просто щось неймовірне. У європейців такого озброєння свого немає.
Ну окей, будемо дивитися, яким же пріоритетом буде у Макрона Україна, тому що заяв направду багато. Мене заінтригувала, до речі, ця історія, яку ти розповідаєш про те, що представником на переговорах може бути Німеччина, а не Франція, тому що багато розмов мов йшло про те, що це Макрон буде. Ну, така собі е, багатовікова історія непростих відносин французів та німців, вона продовжується, і навіть і тут. Ну, принаймні, поки що ми обмалювали для наших глядачів обриси того, що є за лаштунками переговорів, коли це все може закінчитися. Будемо сподіватися, що справді до дев'ятого травня щось та відбудеться, і ця дата буде символічною. Хотілося, щоб восьмого, скажу тобі відверто. Щонайменше восьмого. Е, наразі дякую. Глядачам прошу, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Напишіть слова вдячності пану Івану. Ну, він реально вартує того, щоб йому подякувати. Спасибі.